Nice to meet you. Hello. How are you?
Я Hello.
Як у вас справи? Кого ще не бачила, як у вас справи?
Каже, як справи, каже.
Яночка, привіт. Всіх вітаю. Все, kids. Сьогодні ми з вами а, проводимо таку зустріч. Ми повторюємо всіх-всіх-всіх тварин. Ми з вами трошки порухаємось, пограємось. Ви готові? Are you ready? Yes.
Yeah.
Yes, well done. Чудово. Я вам пропоную почати з пісеньки.
Inky dinky, inky dinky, la lay lo, oh. Inky dinky, inky dinky, la lay lo, oh. Inky dinky, inky dinky, la lay lo, oh. Animals, animals, animals. I love animals. They can walk and fly. I love animals. They can swim and crawl. I love animals. Colorful and wonderful. Animals, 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 a- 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 animals, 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 a- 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 animals. Monkeys are mammals. Sharks are fishes. Snakes are reptiles. Chickens are birds. Frogs are amphibians. Bees are insects. Animals, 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 a- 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 animals, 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 a- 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 animals. Inky dinky, inky dinky, la lay lo, oh. Animals, animals, animals. I love animals. Elephants from India. I love animals. Zebras from Africa. I love animals. Pandas from China. Animals, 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 a- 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 animals, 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 a- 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 animals.
Okay, kids, tell me please, did you like this video? Вам сподобалось? Did you like?
Подобалось?
Yes. Did you like? Якщо сподобалось, say like.
Лайк.
Like, great.
Лайк.
That's great. Давайте трошки пограємо. Бачите, тварин, але не звичайних. В кожній картинці сховано дві тварини. Давайте спробуємо розгадати, хто це. Це, як ви думаєте, які це тварини тут сховані?
Що тут?
Типа. Э, это что за это что за утка свинья?
У- Утка і поросенок.
Подивіться, які дві тварини тут сховані.
<laughs> Это что?
Утка і
Ще п'ятачок, значить, це свиня і це pig. І хто ще?
Pig.
Качка, качка.
І качка, a duck.
Качка.
Well done. Pig and duck. Чудово. А тут хто схований?
Ниндзя.
Кот,
Дуже громче, Даня.
Giraffe.
Котик.
Cat and giraffe. Прекрасно, молодці.
Ниндзя.
Які дві тварини тут сховані?
Зин.
Зебра.
Зебра.
Zebra і лев.
Зебра. Лев.
Zebra.
Леон.
Лев.
Окей. І хто ще?
Лев.
Леон.
Lion.
Хамелеон.
Прекрасно, lion.
Зебра.
А тут хто?
Ведмідь.
Chicken.
Chicken, так, хто ще?
Chicken.
Bear.
And bear, well done.
Chicken.
Леон.
Чи казати?
Біле.
Bear, прекрасно. Які дві тварини тут сховано?
Ні, конь, да? Лошадка.
Конь.
Гусь і конь.
Horse, так.
Лошадка и утка.
And duck, прекрасно, well done.
Duck, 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 duck.
Крокодил.
Лягушка и
Крокодил.
Крокодил.
Кака.
Yes, crocodile,
Крокодил.
Крокодил у нас.
прекрасно. І
Frog.
frog, great.
Слон.
Кон.
Кот.
Два.
Які дві
Крокодил.
І,
тварини? Cat
Fish.
і, і cat.
Ліс.
Fish.
і fish, молодці.
І
Лис.
Рибка, fish.
Dog.
Тут dog, і хто ще, подивіться на мордочку.
Dog.
Собака.
Літає.
Frog, чудово.
Dog.
Dog.
Dog. Dog.
Я думала, торчил.
Які дві тварини тут сховані?
Cat.
Cat.
Cat і
Мама.
Lizard.
Cat and
Cat.
Ліза.
lizard. Yes, lizard, ящірка і кіт. Чудово. А тут?
м,
Бегемот. Hippo.
Зин.
бегемот.
О.
Hippo.
Hippo, так, hippo і snail, равлик, snail.
Hippo. Hippo.
Лев.
Yes, well done, молодці. А тут?
Monkey.
Пан.
Monkey.
Monkey, так, і
Monkey.
Lion.
Лай.
lion.
Monkey lion.
Чудово, молодці, yes.
Дивлюся.
А тут?
Butterfly.
Yes, butterfly, бабочка, butterfly, метелик.
Не трогай.
І хто ще?
Elephant.
Пан.
Elephant, yes, elephant.
Elephant.
Эльф.
Лента.
Угу.
Ти затулилася.
Так, а тут хто?
Не трогай ничего.
Snake. Змея.
Giraffe і
Snake.
Giraffe, snake, чудово, молодці.
snake.
Не трогай.
І Індіан.
А тут хто схований?
Hippo. Cat. A cat. Бегемот.
Cat, так.
Cat.
Oval.
Вол.
І owl, owl, сова, owl. Uh, so, what animal is it?
Що
Хто тут схований?
Папа.
Так. І хто ще?
і
Кола.
Turtle, yes, turtle.
Так.
що тут?
Turtle.
Чудово. А тут хто?
Панда. Пенгвин.
Панда. І хто ще?
Панда, пінгвін,
Пінгвін.
Пенгвин.
Пінгвін.
Penguin, yes.
Пенгвин. Пенгвин.
Прекрасно.
Bear. Ведмідь. Ведмідь. Bear.
Так. А тут?
Пінгвін.
зебра і, і пінгвін.
Penguin і zebra. Так, правильно,
Да.
Пенгвин зебра.
молодці. Чудово.
Пінгвін.
Прекрасно.
Пенгвин.
Let's play another game. Давайте пограємо в іншу гру. Це ви бачите два кружечки. Перший і другий.
Да.
В кожному з них схована одна й та сама тварина. Вона є і в першому, і в другому. Давайте знайдемо її. Яка тварина є і в першому, і в другому кружечку?
Зебра. Зебра. Зебра.
Zebra, yes.
Зебра,
Зебра.
Чудово.
Као.
Ау.
Cow, молодці.
Ой, что?
Зебра.
Yes.
бра,
Шукаємо.
Свинья.
No. Не pig.
Панда.
панда,
Пинг.
Це не панда, це коала. Коала.
коала.
Кола.
That's great.
Коала.
Ага. Дивимось уважно.
Корова.
Yes. Хтось пам'ятає корова? Як буде?
Cow.
Кау.
Cow, так, cow.
Cow.
Давайте всі разом повторимо.
Cow.
Cow.
Кажи, cow.
Cow. Cow.
Молодці.
Говорю, cow.
Red.
Так.
Rabbit.
Rabbit.
Що тут?
Let's repeat together. Давайте повторимо всі разом. Rabbit.
Rabbit. Rabbit.
Rabbit.
Rabbit.
Молодці.
Rabbit.
Так.
Кролик.
М, Тут, тут.
Зайка.
Так, всі разом. Rabbit.
Зайка.
Rabbit.
Rabbit.
Rabbit, молодці. Так, а тут хто?
Lion.
Lion, yes. Давайте всі разом.
Lion.
Lion.
Lion. Чудово.
Lion. Parrot.
Да.
Parrot, that's great. Let's all together.
Ту.
Parrot.
Вот эту.
Е.
Parrot.
Молодці.
Вот.
That's great.
Тут.
Так.
Cat.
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 Cat. Прекрасно. Let's continue. Давайте продовжувати. Хто в нас схован і тут, і тут?
Lion.
That's great. Lion.
Lion. Lion.
А тут?
Дивимось уважно, уважно.
Гусь.
Yes, it's goose.
Да.
Goose. No, it's a goose. Goose.
А, goose.
Так, duck – це качка, у нас тут goose.
Кат.
Ага.
Goose.
Енот.
Yes. Давайте повторимо це слово всі разом, бо воно складне. Raccoon. Raccoon.
Raccoon.
Молодці. Let's continue. А тут хто сховався?
Rabbit.
Rabbit. Прекрасно, молодці.
Кролик твердий.
Та витягни. Дивись, що тут.
Cat.
Cat.
Cat, молодці, great.
Клей.
Ага.
Що тут хто?
Ось уважно.
Попугай.
Окей.
Parrot. Parrot.
Parrot.
Молодці, parrot.
Собака.
Yes, собака.
Dog.
Давайте згадаємо. Так, dog, dog.
До.
Ага.
Повторюй, ду.
Dog.
Угу. Well done.
Що тут хто? Мгм. Dog.
Також dog?
Dog.
Да.
Yes, it's great, dog.
Rabbit. Dog.
Зайка.
Почула, хтось сказав rabbit.
Rabbit. Rabbit.
Правильно, rabbit.
Rabbit.
Тут дивись. Дивись уважно.
Папуга.
Так.
Туди дивись, які ти бачиш.
Yes, it's parrot. Правильно, parrot. Well done.
Parrot.
Я вам пропоную зробити невеличку руханку. Це буде руханка для пальчиків.
Ага.
Ми трошки розімнемо наші ручки. Повторюємо рухи і слова обов'язково. This is big, big, big. This is small, small, small. This is tall, tall, tall. This is short, short, short.
Slow. Slow.
This is fast, fast, fast.
This is fast, fast,
This is slow, slow, slow.
Slow, slow.
This is yes, yes, yes.
Oh,
This is no, no, no.
yes, yes, this.
Perfect.
No, no, no.
Okay, are you ready?
Молодці. Давайте ще раз, щоб я всіх-всіх-всіх чула.
So, приготували ручки.
Повторяй.
Усі ручки приготували.
Давай.
Молодці.
Давай.
Show me your hands.
Ручки приготуй.
This is big, big, big.
No.
This is small, small, small.
Big, big, большой.
This is tall, tall, tall.
Small, small, маленький. Small, small.
This is short, short, short. This is fast, fast, fast.
Yes.
This is slow, slow, slow.
Yes. No.
This is yes, yes, yes. This is no, no, no.
Yes. Yes.
No.
Молодці! Чудово! Ви розім'яли свої пальчики?
Да.
Розім'яв.
Так, які ви молодці.
Є.
Yes.
Yes, that's great. І так, давайте пограємо в нашу останню гру. Ви бачите багато-багато тварин внизу.
Останнє.
Ага.
Так, зараз по черзі я буду називати ім'я кожного, ми назвемо тваринку, скажемо, якого вона кольору, скажемо, яка вона велика чи маленька, і де вона живе. Pets – домашня тваринка, farm – та, яка живе на фермі, and wild – дика тваринка. Are you ready? Ви готові?
Дика тваринка. Дика. Yes.
Ви готові?
Yes.
Yes, прекрасно. Так, давайте зверху почнемо. Леон. So, what animal is it?
Це хто? Рибка як буде?
Cat.
Ні, рибка. Fish.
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 Let's start. Fish. Well done.
Де вона живе?
Якого вона кольору?
В воде.
What color is it?
На дворі, да?
На дворе.
Якого вона кольору? What color is it?
Якого?
Золотого.
Вона
Yes. Let's
Оранжевого.
помаранчева, як буде?
Orange.
О, orange.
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 Orange. Well done. Давай скажемо, яка вона? Big or small?
Big.
Д.
Small.
Б.
No.
Рибка больша чи велика?
Big or small?
Big or small? Small. No.
Small. That's great. Де вона живе? Pets – домашня тваринка. Farm – на фермі. Або wild – дика тваринка. Pets?
І, до- і домашня, і дика.
Farm? О, дякую. Дякую, Леон. So, pets. Let's continue. It's pets.
Де рибка живе, Леончик?
Let's pets.
Жвать.
В воді.
That's right. Окей, далі у нас Вадим.
Пець.
Cat.
Так? What animal is it? Що це за тваринка?
Так.
And fox.
Тримай. Запам'ятовуй слова.
Їжак.
Let's say hedgehog.
Мгм.
Їжак.
Hedgehog.
Китько.
Хічкок.
Ю.
Прекрасно. Tell me, please, it's big or small?
Китько.
Big. Big.
Big?
Тут спрашивать я хочу.
Big.
Big. No.
Отакий їжак. Small. Маленька, small. Це ж їжачок, small.
Small.
Окей.
No.
Якого він кольору? What color is it?
Brown.
That's great.
Brown.
Brown.
Brown. Чудово. And де він живе? Pets?
One.
Wild.
Farm?
White.
Wild?
Five.
Yeah, farm. Може, і на фермі живе. Окей. So the next one. Далі в нас Кирил, правильно?
Угу.
Підписав ім'я. Так, that's great.
Мгм.
What animal is it? Давай я тобі трошки допоможу.
Brown.
Cow.
Brown.
Cow, that's great. А якого вона кольору? What color is it?
Down.
<laughs>
Ну, не так, нормально.
Black.
What color is it? Yes, it's a black and white.
Black. Black.
Чудово. Де вона живе?
And
And one.
Pet?
Температура, ну нормально.
Farm? Wild?
five.
Farm, звичайно, farm.
Температура нет.
Так, далі в нас... Кого я пропустила? Яна. Яна, tell me, please, what animal is it? Що це за тваринка? Yes, it's a pig. Pig.
Фиг.
Well done. What color is it?
Pink.
Приберіть, будь ласка.
Леон.
Намалював. Леон намалював.
Ну що, не розумієш, що це всі бачать? Нельзя це робити.
Намалював їй. Не надо.
Леон, це всі бачать. Це дошка, нельзя малювати.
Намалював на картинке.
А зачем когда?
На картинке намалював.
<clears throat> So let's continue. Яна, tell me, please, якого вона кольору?
Це для вчителя.
What color is it?
А зачем ему?
Pink.
Pink.
Pink, yes, pink.
А он вообще не хоче намалювати.
І де вона живе? Pets? Farm or wild? Де вона живе? Вдома, на фермі чи на вулиці?
Когда вы будете
Yes, farm, прекрасно.
На фей.
Фермі, так, farm.
Five.
Кого я пропустила? Кого я пропустила? Вадим був? Був. Так, Владик. Владик, ти тут?
Я.
That's great. <laughs> Yeah, that's great. So, what animal is it? Яка це тваринка?
Летучая мышь.
Yes, it's bat.
Весна.
Bat.
Бэк.
That's great.
Бэк.
Bat. So tell me, please, it's big or small?
It's big.
Small.
Владик.
Small.
Ну, да.
Big or small?
Я так же.
Мол.
Big.
Yes, it's small. And tell me, please, де вона живе? Де він живе? Pets?
В лесу.
Мы все вместе.
Farm?
Wild.
Farm на фермі?
Mm-mm.
Wild.
Wild. That's great. Прекрасно.
Five.
The next one. Так, а куди Леон делся?
Five.
А, Леон, все бачу. The next one, Леон. What animal is it? Що це за тваринка?
Small.
Синочок.
Mouse.
Мыс.
Що, мишка, як на англійській мові?
Wow, yes. Tell me, please. It's big or small?
Small.
Big or small?
Small, так, small.
Big small.
Ну, ти кажи. Великий чи маленька мишка?
Якого вона кольору?
Маленький.
А як на англійській мові?
Мале, так. Якого вона кольору?
Small?
What color is it?
Small.
А color?
Gray.
Color.
Gray.
Gray. Прекрасно. Де
Gray.
Yeah.
вона живе?
Сірий?
Pets? Farm? Wild?
Попадаем сколько он.
White.
Pets?
Лай.
Farm?
Вот так.
Formal.
Wild?
White.
Лай.
Wild, так, прекрасно.
Ну,
Мгм.
Так, далі Кирил. Tell me, please, what animal is it?
Cat.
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 Такой страшно.
Well done. It's big. Sorry, big cat or small cat?
Small. Small.
Walk.
Small, yes.
Dog.
And tell me, please, what color is it? Якого він кольору?
Gray.
Brown.
Gray.
Gray? Може, він там сірий? Так, трошки сірий. Окей, gray. Де він живе? Pets? Farm?
Cat.
Wild?
В доме.
Да.
Cat.
Wild.
В доме.
Так, вони і на вулиці бігають, можуть вдома жити.
На улице.
Pets. Чудово. The next one. Далі в нас Вадим. What animal is it?
Лиса.
It's a fox.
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 Леса, в лесу.
Well done. Tell me, please, it's big or small?
Big.
Big, дякую. And what color is it? А якого вона кольору?
Orange.
Orange.
Orange, так.
Orange.
Де вона живе? Pets, farm or
Она злая.
One.
wild?
Wild.
Wild, that's great. Так, Яна. Tell me, please, what animal is it? Що це за тваринка, Яна?
Когда у меня уже закончится?
Так, давай її назвемо. Chicks.
Когда уже
Мишка, скоро, тихенько.
Chicks.
Chick.
Молодець, chicks. And what color is it?
Тихо.
Якого вона кольору?
Yellow.
Очень.
Yellow.
Yellow, прекрасно. Де живе цыплятко?
Я не хочу жить здесь.
Pets?
Я не хочет.
Farm? Wild?
Тай.
Farm. Прекрасно, молодець.
One.
Владік. Владік, ти тут? Владислав, бачу. Окей. Tell me, please, what animal is it? Яка це тваринка?
Four.
Frog.
Frog. Молодець, Владік. Tell me, please, it's big or small?
No.
Small.
Small, yes. And what color is it? А якого вона кольору?
Green.
Green, прекрасно. Де вона живе? Pets, farm or wild?
Five.
Де у нас? Pile.
Wild, так, вона живе wild. А ну хтось, може, і дома тримає. Прекрасно. Let's continue. Leon, tell me, please, Leon. What animal is it? Що це за тварина така?
Хто це?
Козочка.
Yes, it's goat. Goat.
Goat.
Goat.
That's great. Tell me, please, it's big or small?
Six.
Big or small?
Big.
Big or small?
Big, велика. And what color is it? Якого вона кольору?
Grey. Кажи, grey.
Yellow.
Grey.
Yeah.
Правильно, grey. Де вона живе?
Хочу математика.
Pets?
Трошки вона там. Де вона живе?
Farm? Wild?
Фер.
Слайм.
Farm. Молодець.
Слайм.
Так, чудово. Кирил. Tell me, please, what animal is it?
Snake.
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 Прекрасно. А скажи мені, будь ласка, it's long or short?
Snake.
Long or short?
One.
One.
Long, так. And what color is it?
One.
Якого вона кольору?
Green.
Yes, green. Де вона живе? Pets, farm or wild?
Ваді.
White.
Wild, that's great. Так. Яна. Януся. <laughs> Tell me, please, what animal is it? Що це за тварина така?
Horse.
Horse, так, це horse, молодець. And what color is it? Якого вона кольору?
Brown.
Brown.
Brown, так. It's big or small? Big or small?
Big.
Big, great.
Big. Small, small.
І де вона живе? Pets?
Чотири.
Farm? Wild?
Brown.
Farm.
Farm.
Чудово, молодці.
Small.
Вадим. And what animal is it? А це хто за тварина?
Овечка.
Yes, it's a sheep. Sheep.
Sip.
Молодці.
Sheep.
Tell me, please, it's big or small?
Sheep. Sheep.
Пік.
Big or small?
Big, great.
Пік.
Big small.
And what color is it?
Тут написано big or small.
Big or small?
Якого вона кольору?
Big or small?
Білий.
Five.
White.
White, that's great. Де вона живе?
Вау.
Pets?
На фермі.
Farm? Wild?
Four.
Фарм.
Farm. Молодці. І давайте мені останнє залишимо. It's a bird. Це пташка, bird.
Bird.
Color, якого вона кольору?
Bird.
Хто мені допоможе? Якого вона кольору?
Blue.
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 Так. А хто мені допоможе визначити її розмір?
Blue.
Big or small?
Small.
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 That's great.
Big or small?
А де ж вона живе?
Small.
Pets?
На фермі.
На улице.
Farm or wild?
Well, fine.
Wild, молодці.
Small.
Дякую, ви мені дуже допомогли. Давайте з вами прощаватися. Давайте скажемо один одному bye, see you next time.
Goodbye.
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 До побачення.
Goodbye.